Христос Воскрес! Любі мої, сьогодні ми з вами будемо говорити про надію. Кожній людині, кожному з нас щодня, щохвилини потрібна надія. Чому? Тому що ми з вами рухаємося вперед, і якщо чесно про майбутнє, про своє майбутнє, ми мало що знаємо. Ми прагнемо до майбутнього, ми плануємо своє майбутнє, ми хочемо, щоб воно, щоб воно було гарним, але воно не залежить від нас. І тому ми маємо мати надію. Тож Пасха нам дає найкращу надію у світі. Дуже часто люди один одному кажуть, треба надіятися на краще, або усе буде добре. І це підкріплює надію. Але ж питання полягає в тому, що для справжньої надії потрібні справжні підстави. Дуже часто люди, плануючи, що у них буде добре, стикаються з тим, що йде в їхньому житті, щось йде, щось трапляється не так, як вони планують. І Слово Боже каже, що все буде добре тільки у тих людей, які надіються на Ісуса Христа. Тому що кожній людині предстати перед Божий суд, тому що у всьому світові предстати перед Божий суд. І тому, коли люди просто безпідставно, просто перефразуючи те, що каже Слово Боже по відношенню до віруючих людей, кажуть один одному, що все буде добре, насправді в цьому є така недомовка. Люди не знають, що насправді усе буде добре тільки в Ісусі Христі. Насправді усе буде добре тільки для тих людей, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, для яких Воскресіння Ісуса Христа – це не просто подія з життя Ісуса Христа, в яку вони вірять або не вірять. Для тих, для кого Воскресіння Ісуса Христа – це подія з їхнього життя. Усе буде добре, тому що цю надію гарантує їм Ісус Христос. Тож Пасха – це найкраща надія. Це не теорія, це практичне життя кожної віруючої людини. Тож давайте з'ясуємо, чому саме Пасха дає нам найкращу надію. Що зазвичай руйнує надії людей? Горе, страждання, невідомість. Якщо ми з вами читаємо Слово Боже і знаємо зі Слова Божого істину, то ми розуміємо, що надії людей руйнує гріх, також Божий гнів за гріх і смерть. Тож, коли ми говоримо про Пасху як про найкращу надію, по-перше, ми маємо сказати, що Пасха – це найкраща надія, тому що Пасха дає найкращі підстави для надії. Чому? Тому що Бог став людиною задля того, щоб постраждати за гріхи людей. Тож Пасха – це вирішення проблеми гріха. Христос прийняв на себе наш гріх і потім прийняв на себе весь Божий гнів, який Бог виливав на наш гріх, який був на Ісусі Христі. Тож виявляється, що Пасха – це вирішення проблеми Божого гніву для кожного грішника, який вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Пасха – це перемога над смертю, тому що Ісус Христос воскрес, це історичний факт, і Євангелія про це, про це свідчать, тож Пасха – це перемога над смертю. І виявляється, що Пасха – це перемога над усім, що руйнує надію людей. Наступна причина, чому Пасха – це найкраща надія, тому що Пасха дає нам стовідсоткові гарантії, що людина, яка довіряє Ісусу Христу, вона буде мати найкраще майбутнє. Ісус Христос є гарантом того, що людина, яка довіряє Ісусу Христу, вона буде мати усе, що має Ісус Христос. Ісус Христос є живий. Євангеліє свідчать про Воскресіння Ісуса Христа. Євангеліє свідчать про життя Ісуса Христа після Воскресіння. І це безпрецедентно, це просто надзвичайно, що Син Божий, Ісус Христос, Бог, який став людиною, пройшов через смерть, воскрес своєю силою, силою Духа Святого, і воскрес в тілі, і Він є досконалою людиною і Богом одночасно, і ми, віруючи в Нього, маємо саме те життя, яке належить Ісусу Христу. Тож Пасха дає стовідсоткові гарантії. Жодна надія в цьому світі не дає стовідсоткових гарантій. Пасха, Воскресіння Ісуса Христа, те, що Ісус Христос живий, дає нам стовідсоткові гарантії в Божих обіцянках та в тому, що життя Ісуса Христа – це є життям кожної віруючої людини в Ісуса Христа. Третя причина, чому Пасха є найкращою надією. Тому що саме Пасха дає нам е- впевненість в Божих обіцянках і в очікуванні того, що Бог обіцяє. Це найкраще оці, очікування і найкращі обіцянки Господа. Більше, ніж того, що Господь обіцяє, людина навіть уявити собі не може. Те, що Господь обіцяє, те, що обіцяє нам Господь, і те, що підтверджується в подіях Пасхи, в подіях Воскресіння Ісуса Христа, настільки глобально, настільки прекрасно, що воно навіть не вміщається в розум людей. І тому Слово Боже каже, що те, що а, отримує в Ісусі Христі кожна віруюча людина, воно просто а, перевершує всі очікування, і очі такого не бачили, і розум такого не може уявити, що очікує кожну людину, яка вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя. І зараз ми з вами трішечки скажемо саме про ці очікування, що ж очікує а, кожну людину, яка вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя. По-перше, кожен з нас воскресне в тілі, в прославленому тілі, яке вже не буде ніколи ні страждати, не боліти. Кожен з нас воскресне, буде мати досконале здоров'я, досконале життя. Тож це перемога над смертю. Смерть для кожної віруючої людини – це не кінець. Пасха дає надію, яка просто переступає через смерть. Пасха дає надію, для якої смерть не може нічого зробити. Всі ті крадії надії, які крадуть надію у невіруючих людей, у людей, які не вкорінюють свою надію на Воскресіння Ісуса Христа, всі ті крадії надії переможені.
Воскресінням Ісуса Христа. Яку ще дає нам надію Пасха, що кожна віруюча людина в Ісуса Христа має виправдання на Божому суду, тому що Ісус Христос прийняв на себе Божий осуд за кожну віруючу людину. Тож кожна віруюча людина має надію і має підстави для цього саме в Пасхі, саме в Воскресінні Ісуса Христа, що коли ми предстанемо на Божий суд, ми вже маємо виправдання через Ісуса Христа. І Пасха про це свідчить, і Пасха – факт, який нам це доказує. А наступна надія – це те, що ми з вами в цьому світі до зустрічі з Ісусом Христом, в грішному світі, живемо а, з підтримкою Ісуса Христа. Ми вже живемо разом з Ісусом Христом. А Ісус Христос – це той, хто пройшов через усі страждання, пройшов через усі труднощі, Він пройшов через увесь Божий гнів, Він пройшов через усі складнощі і переміг їх. І Він має тепер е, переможне життя, життя переможця. І це життя належить нам. Тож той, хто нам допомагає, він є переможцем. Він пройшов через усе. Він знає, як пройти. Він знає наш біль, він знає наші труднощі, він знає наші слабкості, Слово Боже про це каже. І він нам допомагає. То ми можемо на сто відсотків довіряти йому, тому що він був в наших обставинах. Він всі обставини людського життя пройшов. І він а, прийняв на себе смерть, і він пройшов через смерть, і він переміг. Тож той, хто нам допомагає, надзвичайний переможець. Той, хто нам допомагає, надзвичайно досвідчений в нашому житті, надзвичайно досвідчений в тому, через що ми проходимо. І він любить кожного з нас, він допомагає кожного з нас для того, щоб ми були разом із ним. А наступна, просто неперевершена частина Божої обіцянки, нашого очікування – це те, що ми будемо мати вічне життя Царстві Божому. Царство Боже буде по всій землі, на новому небі, на новій землі буде Царство Боже. Тобто життя буде а, за Божим законом, добрим, досконалим, не буде жодного зла, не буде жодної хвороби, не буде смерті, не буде заздрощів, люди будуть любити один одного. І найголовніше, а, кожна людина а, буде любити Господа в новому світі. І люди, які вже вірять в Ісуса Христа, вони вже люблять Господа, вони вже зростають в любові до Господа. Тож кожного з нас, віруючого в Ісуса Христа, чекає просто неперевершене майбутнє. Ми будемо вічно жити в Божому Царстві. І це Боже Царство, воно настільки прекрасне, що наше життя в цьому світі, воно просто тьмяніє в порівнянні зі світлом, з яскравістю, просто з красотою і неперевершеністю Царства Божого. І е, ще, знаєте, центр такий нашого очікування, і це найкраще, що може бути, це ми будемо вічно жити бачачи Бога, тому що Ісус Христос, втілений Бог, буде завжди з нами. Тому ж всю вічність будемо жити не просто в прекрасному місті, не просто звільнені від смерті, від Божого гніву, не просто звільнені від усяких хвороб і зцілені від всяких труднощів. Ми з вами будемо обличчя до обличчя бачити Бога, спілкуватися з Богом, любити Бога і приймати Божу любов. Це буде неперевершене життя. І остання четверта підстава і пояснення того, чому ж Пасха найкраща надія. Тому що ця надія приходить до нас через найкращі умови. Умова для того, щоб ми з вами мали таку надію, це смерть і воскресіння Ісуса Христа. Ісус Христос заплатив за нас. Ісус Христос викупив. Ісус Христос заплатив е, за наш гріх. Ісус Христос прийняв на себе Божий гнів і пройшов через увесь досвід людини, яка приймає на себе весь Божий гнів. І Ісус Христос тяжко заслужив для нас те, що ця надія стала нашою. Він через свою любов дає нам цю надію. З нашої ж сторони ми отримуємо цю надію, ми отримуємо гарантії, що ця надія в нашому житті сповниться по благодаті. Тобто нам не треба це заслуговувати, нам не треба заробляти, нам не треба здавати екзамен для того, щоб е, здобути цю надію. Нам не треба мати якийсь прохідний бал для того, щоб дотягнути, знаєте, довчитися е, до цієї надії. Ця надія приходить до нас в смиренні Ісуса Христа. Ця надія приходить до нас в любові Ісуса Христа. Ця надія приходить до нас як подарунок для людей, які ворогували з Господом, які пішли проти Господа, але Господь так полюбив цей світ, що Він прийшов для нас, щоб нас викупити, щоб перетворити серця своїх ворогів на серця своїх дітей. І Господь за це заплатив. Ісус Христос дуже тяжко постраждав на хресті, духовно і фізично, для того, щоб для кожного з нас засяяла просто неперевершена, найкраща надія, яку навіть уявити важко. І кожному з нас Господь сьогодні говорить, щоб ми зростали в цій надії, щоб саме ця надія, вона спрямовувала життя кожного з нас, щоб надія кожного з нас вкорінювалася саме в смерті та воскресінні Ісуса Христа. Ми отримуємо цю надію по благодаті, ми отримуємо цю надію по вірі, ми отримуємо цю надію як діти, яких Господь приймає заради Ісуса Христа, яких Господь любить. І е, Ісус Христос заплатив за те, щоб кожен з нас мав цю надію. Тож нехай ця надія сповнює наші серця, нехай любов до Ісуса Христа сповнює наші серця. І нехай саме ця надія прямує наше життя до Господа, до поклоніння Господа, до любові до Господа і до Божого життя. І наостанок я хочу прочитати два вірша зі Святого Письма, які говорять про цю надію. І ці вірші, вони просто надзвичайні. І я запрошую кожного з вас прочитати їх в контексті, але в цьому відео ми прочитаємо їх просто коротко. І перший вірш буде друге Коринтян, третій розділ, дванадцятий вірш. Ця надія дає нам відвагу. Ця надія, що походить від Пасхи, дає нам відвагу. І ще одне місце, це буде Євреям, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ця надія, мов якір для душі, міцний та безпечний. Ця надія, мов якір для душі, міцний та безпечний. Тож нехай ця надія, найкраща надія, надія на Ісуса Христа, надія, яка а, походить від Пасхи, яка стверджена Пасхою, Воскресінням Ісуса Христа, нехай дійсно буде якорем нашої душі, кожного з нас, міцним, безпечним і дає нам відвагу жити в цьому світі саме цією надією. Христос Воскрес!